Всім доброго дня! З вами знову Канадський Марк. Сьогодні тут в Едмонтоні плюс 36 градусів, на сонці десь плюс 40, дуже навіть і дуже жарко. Але це просто феноменальний день, щоб показати вам знову, чи в мене виросли помідорчики, чи в мене виросли перчики, чи в мене виріс мій виноград, чи в мене виросли мої яблучка, чи в мене виросли мої огірочки. І багато з вас мене запитували, щоб я вам показав, щоб я вам знову розказав про свій город. І знаєте, в моєму віці мало людей займаються городом, дуже не розуміють, в чому все ж таки, можна сказати, фішка, але справді тут немає ніякої фішки. Це дуже і дуже круто і класно, і я рекомендую всім займатися своєю городиною. Навіть якщо у вас є балкончик, посадіть собі навіть один кущик якогось огірочка чи один кущик помідора, і ви вже будете щасливіші, у вас вже буде якийсь натуральний продукт. І якщо ви поставите свою душу, відкриєте свою душу для цих рослин, то вони вам дадуть набагато більше. Знаєте, я з дитинства з дідусем, з бабусею по маминій лінії завжди щосуботи пропадав в селі. Ми їздили туди разом, ми садили город, я бачу, як вони це роблять, мені дуже це подобалося, я хотів таким самим стати, таким самим бути. І я завжди про це пам'ятав. І я за любе, що я не беруся, я завжди доводжу це до кінця, тому що я є українець, і кожна людина, кожна особа на цій планеті, яка народжується з двома руками, з двома ногами, може багато чого добитися. Головне ніколи в житті не здаватися в любій абсолютно ситуації. Я знаю, що це легко говорити, але повірте, в тому є теж кусочок своєї правди. Я також по татовій лінії з дідусем і бабусею теж їздив на дачу до них. Там мій дідусь займався і мав прекрасний, великий, гарний виноград, і він завжди був такий гордий, що він його має. І я теж тепер його маю. Уявляєте, як життя рухається, міняється, і він теж займався бджолами, і я теж вірю, що в один день я буду займатися бджолами і буду собі мати свій власний мед. Але не все так зразу, не все може бути в той самий момент. Головне — бачити свою ціль. Давайте тепер я вам покажу, що ж все ж таки в мене вже виросло, бо це дуже-дуже абсолютно цікаво. Не забудьте підтримати мене вподобайкою, підпишіться на канал, бо ви підтримуєте таким чином український, україномовний контент та надихаєте мене продовжувати знімати відеоролики для вас, дорогі мої друзі. Я хочу почати з цього прекрасного винограду. Як бачите, я недавно тут працював і зробив такі полоси, дав металічні. Я прикрутив їх на такі гачки, дав такі продовження і дав таку малесенький кусочок дерева, щоб не сверлити прямо свою накривку. І з того боку так само я зробив. І це дуже класно вийшло, дуже круто вийшло і справді допомагає винограду тепер рости і розростатися. І скоро виноград повністю мене закриє. Я собі буду сидіти і бачити, як собі мухи прилітають, як вони собі насолоджуються. І як бачите, дивіться, який в мене вже виноград.
Це просто щось феноменальне. І в мене таких кущиків є повно, це означає, що я буду робити своє вино домашнє, і в мене їх абсолютно є всюди, всюди повно. Я вам зараз покажу ще з іншого боку, але виноград в Едмонтоні росте дуже і дуже класно, йому тут добре, тут тепло, і він встигає достигнути. І я вам ще покажу, коли він достигне, він буде такий смачненький, що ви навіть собі не можете повірити. Тепер давайте подивимося на мої помідорчики. Як бачите, дивіться, скільки гарно, багато таких красенів. Тут ще буде помаленькі, маленькі. Це такий сорт маленьких помідорчиків, дуже їх люблю. Обожнюю просто, знаєте, брати собі деколи їсти, коли я на город виходжу, це дуже класно. Хтось нам говорив в коментарях: "Канадський Марк, який же в тебе це город?" Знаєте, друзі, ви попробуйте навіть такий город мати, виростити щось, а потім говорити. Бо є багато дуже експертів в інтернеті, які чомусь думають, що вони все знають, але коли приходить діло щось дійсно робити і показати, вони нічого не знають. Дивіться, друзі, бачите, тут класний перчик в мене зелений. Тут не родить поки що ще і, можливо, вже не буде. Тут ще один перчик. Потім ще один перчик. Потім йдемо дивитися, дивіться, який в мене тут гарний перчик. Цей перчик є дуже гострий. Я люблю гострі перчики, вони не пропадуть зовсім абсолютно. Дивіться на цих красенів. Потім тут так само. Тут так само. Дуже-дуже гарно і дуже все гарно росте, бачите? Так все як має бути. І дивіться, які тут гарні помідорчики в мене будуть цього року. Дивіться, які дзвіночки гарні. Я не знаю, чи вам добре видно. Та видно, чому не видно? Такі дзвіночки. Потім тут в мене такі великі хлопці будуть рости. Я собі посадив по два різних сорта, щоб мати все потрошки, але щоб мати і насолоджуватися помідорами, бо це дуже-дуже важливо мати свою продукцію. Помідори — це одна з таких речей, які завжди не пошкодять. Помідори, огірки, салатик — це абсолютно класно і круто. Ця яблунька не вродила цього року, але це нічого, вона ще вродить. Як хочете подивитися на сорт, це називається Honey Crisp. Вони досить, я про них багато читав, треба дуже багато міндобрива додавати навесні. І також вона не завжди родить в перші пару років, тому будемо надіятися, будемо чекати, будемо прикладати прекрасну душу до цієї яблуньки. Тут вам покажу свою морквочку. Дивіться, я не знаю, чи вам буде видно, але я вам все рівно покажу, вам буде видно. Дивіться, яка гарна морквочка. Ох, морквочка, я вже собі робив зупку з морквочки, бурячки вже в мене були, а кажуть, в Канаді нічого абсолютно не достигає.
А це мої яблучка, друзі. Моя яблунька вродила, і буде в мене яблучка. І досить так немало і небагато, але жалітися, звісно, не можна, тому що яблучка ми з'їмо. І це дуже смачно мати свої власні яблучка. І коли в мене ще інша яблуня почне родити, то взагалі буде просто чудесно. А тепер, друзі, подивіться на цей виноград. На цей масивний, прекрасний, гордий виноград, який я абсолютно обожнюю, люблю, і який, мені здається, допомагає ще мій дідусь теж вирощувати, якого вже, на жаль, з нами нема. Але він колись теж мав виноград дуже сильний. І мій дідусь, який в Україні зараз є, у Львові, в Любешці, теж має виноград дуже гарний, прекрасний, як мене теж дуже сильно надихав на це. І я завжди любив виноград, і він теж робить вино. І дуже прекрасне воно смачне виходить. Дивіться, скільки в мене винограду, друзі, друзі. Це є феноменально. Ми в Едмонтоні. Де ми є? Ви собі подумайте, всі кажуть, холодна Канада, кому вона потрібна. Але тут, якщо серце підставляти, то буде толк, буде толк до всього, що ви будете робити, якщо будете душу підставляти. Дивіться, як гарно. І бачите, як я дав такі лінії собі, і потім я зроблю ще туди лінію і сюди лінію. Все, буде просто чудеса. А тепер ходімо до моїх огірочків. Як бачите, огірочки живуть в такому приміщенні, тому що їм тут набагато краще. Я дуже сильно провітрюю це приміщення, бо якщо не буду провітрювати, то задихнуться мої огірочки. Ну і що ви бачите зразу? Бачите пару кущів, а он, он, вон, он там ховається огірочок. Цікаво, правда? Потім я вам покажу зараз ближче. Дивіться, який гарний красень, ще один огірочок. Ох, і смачний цей огірочок. Потім дивіться, скільки тут малесеньких гарних огірочків росте. Всюди, всюди повністю. Тут ще один є огірочок. Тобто все абсолютно працює. Дивіться, яка комаха цікава. Все абсолютно росте, і повірте, мені хватає, от ще один огірочок, то буде багато огірочків. Головне підливати, головне не боятися підливати, бо огірочки в таку погоду абсолютно потребують води і дуже багато води. Бо якщо ви не будете це робити, то вони дуже швиденько пропадуть і у вас не буде ніякого взагалі урожаю. І отут справа в мене теж, бачите, виноград. І цей виноград, він росте від того винограду абсолютно, який ви бачили. Тобто я дав собі одну щепку, і в мене вже буде зі всіх боків виноград. Це дуже круто, дуже класно. Рекомендую вам всім займатися городом, і ваше життя буде краще, і ви будете більш щасливішими. Я думаю, що відео вийшло круте, цікаве. Ви побачили, що урожай є на підході, і скоро ми будемо його збирати. Я вже їм помідорчики, я вже їм малесенькі огірочки, і скоро буде ще виноградик, скоро будуть яблучка. Абсолютно краса, і в мене ще є Вишня. Вишня, яка ще має зелені, зелені ягодки, але скоро будуть і червоненькі. Дуже вам дякую за вашу увагу, за те, що натиснули на це відео. Вам бажаю здоров'я, міцного здоров'я і мирного неба над нашою улюбленою Україною.